На Львівщині відкрили новий пункт пропуску. Історія прикордонників, які повернулися з Донеччини. Львів'ян закликають приносити книги для бібліотек деокупованих міст.
На кордоні України у Нижанковичах Львівської області облаштували тимчасову інфраструктуру на місці майбутнього пункту пропуску. Від сьогодні тут дозволили рух порожніх вантажівок. Першим перевіряють вантажний автомобіль Романа Дашко. Він їде у Варшаву за гуманітарною допомогою. Чоловік розповідає, що зазвичай стоїть у черзі.
Ну, сутку, півтора. Ну, є, що й 3 сутки стояли, є, що й 4 стояли. На початку, як почалася війна, ну, вже всередині року, то 4-5 днів стояли, а так 2 сутки, сутка. Наразі перші попали. Легенько, аж приємно. Так як в Європі переходиш кордон, нічого не відчуваєш.
Можуть перетинати кордон в обидва напрямки пусті вантажні транспортні засоби. Це тимчасове місце проїзду відкрили, щоб розвантажити інші пункти пропуску та зменшити черги на кордоні, пояснює воєвода Підкарпатського воєводства Ева Леніарт.
Przypomnę, że jest to przejście dla pojazdów, które
Я лише нагадаю, що пункт призначений для автомобілів вантажних, порожніх, вантажопідйомність яких становить понад 7,5 тонн, за винятком цистерн, які призначені для перевезення небезпечних речовин.
Do przewożenia substancji niebezpiecznych.
Перший блок будівництва заклали у вересні 2021 року, а про зведення пропускного пункту Нижанковичі-Мальховіце українські та польські дипломати домовлялися з кінця 2000-х, каже голова Агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Наєм.
Для нас це пріоритетний напрямок. Як ви знаєте, минулого року ми вже відкрили два пункти пропуску на румунському кордоні, відбудували наш пункт пропуску, пасажирську ділянку на Краківці. Зараз відкриваємо цей пункт пропуску. Я сподіваюся, що в цьому року ми займемося іншими пунктами пропуску, які стоять недобудованими, але ті пункти пропуску, які потребують реконструкції і будівництва нових проїздів до європейських країн.
Пропускну спроможність пункту пропуску поки не визначали. Завершити всі роботи і відкрити пункт пропуску планують на початку 2024 року. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Майя дочекалася свого господаря, якого не бачила півроку. Увесь цей час прикордонник Сергій Любенецький боронив Україну. Спочатку на північному кордоні, а останні 3 місяці був на Донеччині, на Авдіївському напрямі.
Наша задача була недопущення прориву ворога, противника зі сторони Донецька, ну і унеможливлення, скажімо так, оточення даного населеного пункту. Мій підрозділ був сформований в більшості з кінологів. Ну і коли ми прибули, це трохи таке скептичне ставлення було до нас, як до прикордонників, як до кінологів, а потім в подальшому ті наші побратими зі Збройних сил України не хотіли, скажімо так, нас відпускати, тому що хлопці себе зарекомендували тільки з позитивного боку. І досить гарно себе проявили.
Був на сході і Іван Книж. Він викладач університету Франка. На фронті отримав позивний «професор».
Професора Хібара. Бунгало.
Іван пішов воювати після початку повномасштабного вторгнення. Його мобілізували у прикордонні війська. Розповідає, він колишній боксер і без військового досвіду. Останні 3 місяці провів на Авдіївському напрямку.
Частина людей була не дуже обстріляна, як мінімум цілими вивести, ну і вивести ранених суттєві.
За бойові дії, у яких брав участь, отримав від президента України нагороду – орден третього ступеня за мужність.
У нас було таке досить серйозне бойове зіткнення з атака на наші позиції, які нам вдалося досить швидко вночі. Правда, все відбувалося вночі, досить швидко відбити. І, правда, при цьому і наш прикордонник був ранений, і Збройні сили так само понесли втрати, але всю штурмову групу ми знищили. Нагороджено не лише мене, а нагороджено і інших прикордонників, які здійснили, власне, вони витягнули нашого побратима, витягнули з-під вогню раненого і надали йому медичну допомогу і здійснили його евакуацію на безпечну територію.
Повернувся з передової і Ігор Карпів. Він колишній контрактник, зі служби звільнився у 2010 році. Останні 4 роки працював маркетологом в IT-компанії. З початком повномасштабного наступу Ігор одразу пішов у військкомат.
Не було там якихось таких питань щодо сумнівів на рахунок того, чи йти, чи не йти. Фактично відразу прийняв для себе таке рішення. Попередньо в мене батько в 14-15 роках теж на початку АТО воював, поранений, і, в принципі, в мене з того часу тягнеться ще якась така, знаєте, відчуття трішки там помсти за це. От, тому і не вагався.
На фронті Ігор Карпів із березня. Останні 3 місяці разом із побратимами тримав оборону на Донецькому напрямку. Ірина Качмарик, Ольга Дейнека та Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина. Львів попрощався ще з двома героями, які захищали Україну від російських окупантів. Про це повідомили у Львівській міській раді. Зиновій Дейнега родом із села Квітневе Львівської області. Служив в армії. У 2014-2015 роках виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Із початком повномасштабного російського вторгнення добровольцем вступив до 103-ї бригади Сил територіальної оборони. Був нагороджений відзнаками, зокрема медаллю «Разом до перемоги» операції Об'єднаних сил. Загинув 5 лютого на 37-му році життя. У Зиновія Дейнеги залишилася дружина, двоє синів та мама. Львів'янин Сергій Шуран закінчив Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій, служив в армії та був учасником АТО. Після наступу російських військ виконував бойові завдання у лавах 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Загинув у свій день народження. 2 лютого йому виповнилося 46 років. У Сергія Шурана залишилася дружина, донька та мама.
Втрати російських військ станом на 13 лютого. Особовий склад близько 138 340 осіб. Танки 3283 одиниці, бойові броньовані машини 6492 одиниці, 2290 артилерійських систем, 465 реактивних систем залпового вогню, 234 засоби протиповітряної оборони, 296 літаків, 2007 безпілотних літальних апаратів, 286 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни 5150 одиниць, спеціальна техніка 217 одиниць, 18 кораблів та катерів. Збито 857 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
У театрі імені Юрія Дрогобича ще на початку повномасштабного вторгнення прихистили акторів Луганського театру, який розміщувався у Сєвєродонецьку. Театри співпрацювали і раніше, тому одразу запросили колег на захід України. Артисти та творчі працівники долучились до волонтерських ініціатив у театрі. Там готували їжу для військовослужбовців. А з вересня вони офіційно працевлаштовані у Дрогобицькому театрі.
В 2014 році багато хто з Луганського театру роз'їхалися по різних містах України. Але в 2015 році театр було офіційно переміщено до Сєвєродонецька, але на той час туди перемістилося лише 4 співробітники, в тому числі і директор Печатка і статут.
Коли ми там всі зібралися, в 16-му році я туди приїхала, То у нас був дуже молодий колектив, тому що там збирали по крихтах всіх, хто, спеціалістів. І такий молодий, завзятий колектив. Працювалося дуже цікаво, тому що всі хотіли робити, всі хотіли творити щось. Тим паче, що в Сєвєродонецьку, коли ми організувалися, не було репертуару, і треба було працювати, працювати і працювати, щоб зробити репертуар.
Це було ранок 24 лютого. Мене розбудила дружина, каже, війна. Я не сильно вірив, я почав перевіряти телефон, але коли почув декілька таких дуже гучних вистрілів, я сказав, що я зрозумів, ми взяли речі і поїхали. Ми познайомились на роботі. Ну і ми працюємо в одному колективі, а в одному колективі працювати – це майже сім'я. І ми з кожним днем стаємо ближче один до одного.
От тільки 24 лютого замдиректора подзвонив зранку, сказав, що евакуюємося, бо почався масштабний наступ. Ну, ми зібралися, поїхали до родичів у Київську область, там застрягли трошки, побули в окупації там. І потім приїхали сюди 13 березня вже. Помандрували Україною, збулася одна із мрій.
Спочатку ми просто волонтерили, ходили в театр, нас тут прихистили, а потім, коли ми вже зрозуміли, що повертатися нам нема куди, і театр роз'їхався, люди хто куди, то у нас тут таки досить велика група, ми вирішили залишитися в Дрогобичі. Тим паче, що нас тут всіх брали на роботу.
<laughs> Я шукав прихисток, а знайшов ще одну родину.
Театр почав активно працювати задля перемоги. Театр почав займатися волонтерством. Те, що запропонував перший день війни наш директор, художній керівник, він запропонував готувати їжу на фронт нашим хлопцям. Спочатку це була наша територіальна оборона, далі пішло далі, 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 далі по всій Україні. І вже навіть вчора ми отримаємо, знаєте, слова вдячності з Бахмуту.
Творча група Луганського театру готується до нових прем'єр у театрі в Дрогобичі. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Марта Корбут сьогодні прийшла у бібліотеку Іваничука, аби поділитись домашніми книгами з деокупованими містами.
У мене дуже велика бібліотека вдома, і я вирішила поділитися книжками, Щоб люди теж щось читали, відволікалися від війни і ознайомлювалися з літературою, історією нашою.
Спершу у бібліотеці Іваничука збирали книги для українських переселенців, що проживають за кордоном. Згодом підтримувати почали і пошкоджені окупантами бібліотеки.
Приносять у нас навіть так стоїть ящик, написано «Херсон», там ще Гостомель. Передавали книжки для Сєвєродонецької просвіти. Вони вже думають про те, коли вони повернуться, що вони мусять працювати із своїми читачами.
Літературу збирають різну – і для дітей, і для дорослих читачів.
От сьогодні ми маємо перший робочий день тижня, і за суботу-неділю, за вихідні люди от принесли власне такі книги. У нас в суботу була зустріч з письменниками, і от письменники принесли самі свої книги, а також з домашньої бібліотеки.
У бібліотеки Сходу передали вже понад 1000 книг. Працівники закликають львів'ян долучитись до ініціативи та приносити домашні книжки в бібліотеку Іваничука. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Того дня я, мій чоловік, сестра, мої батьки та Ростик на двох автомобілях намагалися евакуюватися. Нас не пропустили на двох блокпостах. У селі Бузова ми розвернулись назад. Поїхали метрів 300, зустріли російські танки. Вони випустили снаряд в машину чоловіка, але не попали. Ми вискочили з автомобілів і побігли в ліс. Як трохи стихло, я підійшла до свого авто, хотіла спробувати від'їхати. Почула вибух, а потім побачила, що Ростик лежить на землі. Підбігла, хотіла повернути його за ручку, а вона залишилася в мене, пригадує мама хлопчика Марина.
13-річний Ростислав Пічкур загинув 28 лютого в селі Бузова Київської області. Росіяни обстріляли його родину з танка, коли вони намагались евакуюватись з одного з сіл Макарівського району.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.